Доброго ранку, друзі! Вас вітає канал «Сільське подвір'я». Миру, добра, здоров'я і всього найкращого. Дякувати Богові, відкрили сьогодні очі. І дякувати нашим захисникам, бо їм Бог давав здоров'ячка. Так, що сьогодні в планах робити? Не знаю, в планах, не в планах, але щось я собі задумала перекидати своє насіннячко, подивитися, що тут у мене є. Бо, якщо чесно, я вже навіть і не знаю, що у мене тут залишилося. Лежить собі у кульочках та й лежить. Є якась ще декілька штук солодкої кукурудзи, ось такої польської. Це моя Мар'янка купляла. Це моя Мар'янка купляла, це собі посію. Так. О, квасолька. Квасолька. Квасолька хотіла купляти, але добре, що не купляла. Якась спаржева пантера і якась файні коліжанки, не знаю. Дуже любимо з чоловіком смажену таку. Ну, ця, напевно, точно не піде на смажену. А ось ця, бо тут є намальовано, що вона до смаження. Файні коліжанки. Від посіву до збору урожаю 69 днів. Рослина середньої висоти. Так, це файні коліжанки. А пантера теж рослина середньої висоти, але довше, 75 днів достигання. Так, ще у мене тут знайшовся щавель. Буду сіяти, бо мій вже пропадає в бур'янах. Ще якийсь чабер, ще якийсь розмарин. Не знаю, буду це сіяти, не буду сіяти прянощі. Побачу. До м'яса, по-моєму, чабер і розмарин. Колись чабер привозили з Гуцулів, <clears throat> Бо була така можливість туди з'їздити, не буду вдаватися в подробиці. І там дуже дають до шашлика чабер і розмарин до шашлика, бо шашлик, як там зазвичай роблять з баранини. Ми робимо з свинини. Так, от ще в мене знайшлося скільки гороху, а я хотіла вже гороху замовляти або на ринку купляти. Дивіться, що ще в мене є, і, напевно, вже треба і сіяти. Якісь цукрові нотки, дитяче захоплення, самі з вусами. Самі з вусами я мала. Дуже гарний. Високий, правда, росте. Високий. Стебло 50-60 см, так як я казала, кишмиш. Кишмиш 70-80 см. Дитяче захоплення 65 см. І сахар, і цукрові нотки. Цукрові нотки 90 сантиметрів. А, я знаю, що якийсь я мала, я садила, і якийсь був дуже високий. Дуже високий, дуже добре садити взагалі горох, друзі, на нитку або на сітку таку спеціальну, що продається до огірка. Бо так то воно не дуже важно, бо якщо якийсь бур'ян там проросте, ну, всяке буває, не встигаєш. Ну, хто має там декілька соточок, то він точно встигне. <coughs> Я, як завжди, <coughs> ой, вибачте, я, як завжди, не встигаю. Так, це то, що в мене це знайшлося. Ще один кульок. Щось у мене тут повисипалося. Не знаю, буду брати так з кульочка. Кабачок кавілі. Дуже люблю кабачок закручувати. Грибовський. Якийсь аспірант, не знаю. І бурячки. Бурячки порозсипалися у мене, але це, напевно, бурячки циліндра. Бурячок. Якийсь делікатес. Якийсь делікатес і морква. Морква шантане. Довга морква у нас не росте. Ось така, друзі, шантане. Буду сіяти.
Так, бурячок циліндра повисипалося мені тут у кульочок. У мене було в планах ще одне діло зробити з бурячком, але не знаю, я вечором вже приходжу до хати, як би мене хто перебив. Бо так взялися з чоловіком тепер працювати, бо дуже купа роботи багато, а потім почнеться на полі робота. І ми, як зазвичай, нічого не встигаємо. Так, бурячки, бурячки. Кріп ще є. Досить того, що в мене ще є дуже багато різного насіння. Моркву треба посіяти, кріп треба посіяти, напевно. Це то, що саме скоріше. Ну, і треба посіяти, напевно, горох. Горох. Квасолю ще ні. Оце то, що треба посіяти, то треба посіяти. А це все ставлю назад у кульочок і нехай чекає свого часу. Така краса ще у нас цвіте тут на вікні. Уже, Боже, так довго цвіте, вже, певно, третій місяць. Так, мій Михайлик взявся сталити дрова. Привезли горіха, спилили над водою. І йду поможу йому, бо що він буде сам. Так, друзі, поїхав мій зранку Михайлик витягнути прицеп з ковпками, бо вчора було болото і не могли ніяк то діло витягнути. Просто трактор загруз і все. Не знаю, чи сьогодні вийде. Якщо, не дай Бог, не вийде, то прийдеться відкидати. Так, про горіх. Горіх ось попилили. Горіх попилили, склали, сказав, що нехай сохне так, як є. Нехай сохне. Тут привезли ще дрібної <clears throat> верби. Повний прицеп, це все треба товкти сокирою, чим я сьогодні, напевно, і займуся. Але ще сьогодні хочу, що я хочу? Хочу щось готувати їсти для початку. Бо якби ви догадалися, що це вже другий день, <clears throat> і сніданок ніхто не відміняв робити. То, що там на початку, то на початку, але далі ніхто не відміняв їсти. Щось собі запланувала, я не знаю що. Може, зараз щось вам і покажу, що запланувала.
Надіюся, що я зараз це і зроблю, бо того, що треба і себе нагодувати, і Михайлика нагодувати, бо він вже якби зранку напрацюється. Морозець у нас на телефоні показує мінус 4. Не знаю, <clears throat> напевно, що є, бо болото так добряче під ногами замерзло. Так що, напевно, є. Не знаю, щось йому там не дуже виходить виїхати, але <clears throat> маємо ще купу роботи. Маємо ще ось тут оці всі буряни громадити. Оце тут теж громадити і на купу, і нехай, напевно, тут воно і зогниває. Не знаю, побачимо. Тут ще є сухі дрова якісь. Може, я їх витягаю. Ну, бо тут такі бзинові, вербові якесь. Може, я це потягаю, буду бачити. Ти вже є? Може, я Михайлика заставлю, би мені зверху ці буряни покосив, то може я їх і потягаю, бо мені шкода цих сухих дров. Ще треба палити, ще в хаті палимо. Друзі, не знаю, як у кого опалення. Ми дровами палимо, то ми ще палимо і в спальні, і у хаті тут, де свинкам даємо їсти, готуємо, <clears throat> то ми палимо все дровами. Не знаю, може і то ті дрова, може і ось цю купку дров витягаю, ще не знаю. Сьогодні маємо субота, то роботи є ціла купа. Ціла купа. Так, друзі, я тішуся, я тішуся. З чого я тішуся? Мій Михайлик виїхав. Дякувати Богові, що він не мордувався сильно. Але зато він учора попрацював вечором до пізного вечора. Вже було 8 година, як він прийшов, бідолаха, додому. Закидав ще там на дорозі то, що трактор на цей набуксував ті яри, щоб сьогодні зранку добре виїхати. Але виїхав, дякувати Богові. Виїхав, дивлюся, вже їде додому. Ну, та й добре. То така верба у нас там лежала, що ми спилили, я знаю, напевно, 2 роки тому. <clears throat> Напевно, ще тоді, в 23-му. І вона там собі лежала, він каже, треба попилити її, бо будемо з неділі різати свинки. І каже, тут маємо таку літню кухню. Я вам вже показувала таку, ось тут таку прибудову маємо якби до хати. То тут є така кухня велика на чотири плити.
<clears throat> На чотири плити. То тут піде все. Треба буде воду гріти, треба буде кістки варити, то там тут підуть усі дрова. Та й таке. Так що він вже їде додому, а я йду, зробила йому каву, йду зараз. <clears throat> Жулька прийшла. Жуля? Жуля, Жуля, Жуляська. Жуляська, ти лишила свого господаря? Ти лишила в березі? А ти, лисиця ти. Та йду щось зараз придумаю зготувати їсти. Ну і вам покажу. Так, друзі, сьогодні 8 березня. Котяче свято, я кажу, бо День української жінки вже було. Мій Михайлик ще не привітав мене, бо не було часу, але він каже, що це котяче свято. Сьогодні буде банально бити скло і зараз щось на сніданок. Для початку буде, я знаю, що буде якесь кісто. Але що буде, не знаю. Або піца буде, або щось інше, але скоріше всього, що піца. Зараз подивіться, що у мене завалялося в холодильнику, бо дріжджі вже підробила, щоб підкисло, щоб зробилася шапка. Бо роблю на сухому, бо мокре у мене є, але замерзло. Так що на сухому сухе дріжджі теж класно. Теж класно, але я забула дати трішечки цукру. Воно тоді скоріше починає бродити. Так, добре, працюю. Кладу телефон на зарядку, працюю, а потім покажу, як воно вийде. Ну, надіюся, що вийде, бо якщо не вийде, то я вам показувати не буду. Будете дивитися тільки на це, як я розробила дріжджі. Але надіюся, що вийде, що все буде гарно. Так, кісто зробила. Кісто зробила. Люблю, як кісто тікає до середини, збігається. Але я ще <clears throat> не знаю, чи хто так робить, господинки. Я попробую так. А чому ні? <clears throat> Коли тертий пиріг роблю, теж пробиваю так виделками, наколюю. Отак. Тепер, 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 тепер. Кетчуп до шашлику. І це все діло Отак розмазюкати. Отак розмазюкати. Так, то, що в холодильнику залежалося, якийсь кусочок м'язка, шинки, помідорка, ще хто знає, коли купила, кусочок домашньої кубаски. І то покришила таку на соломку, на кубічок. І зараз зверху сіточка майонезу, сир і в духовку. Одна вже печеться. Якось так піца виглядає сира. Будемо зараз бачити, що там зготується. Бо не знаю. Теж в невідомості. Так, друзі, сьогодні святковий день. Михайлик мені зробив святковий день, а я йому зготувала піцу, ніби нам на сніданок. Але поки піца готувалася, дивіться, куди він ходив і що він мені приніс. Дивіться, яка краса, друзі. Яка краса, як би це показати? О, яка краса! Весняні фіалочки. Красиво, правда? Михайлик мій за мене не забув, що сьогодні 8 березня. Молодець, молодець, коханий. От таку людину вартує і кохати. 35 років. Отак, друзі. Радуйте своїх коханих, чоловіки. Хоча би не дуже часто, але все рівно радуйте. Бо ми того вартуємо. Хоча мені, може, напишуть, що о, високої думки про себе. Ні, я ніколи про себе не була високої думки. Високої думки, бо не можу бути, бо того, що хто високо літає, той тяжко на низ падає. Так що, нехай мене похвалять люди, я сама себе ніколи не хвалю. Ось так, друзі. Красотіща. Так, тепер сніданок і до якоїсь роботи. Дуже гарна піца вдалася. Дивіться, яке тонюсіньке кісто. Так що вартує його наколювати виделкою. Воно тоді не грубецьке, а таке собі якраз то, що саме треба. Так що всім гарного дня, а ми з Михайликом снідаємо і побігли до роботи. Бо сьогодні субота і треба підготуватися до неділечки святої. Дякую всім, що ви зі мною. Всім смачного, готуйте, смакуйте, експериментуйте, бо в мене піца сьогодні експериментальна. Я її так назву. Експериментальна піца. Так що ми розлетілися у різні кінці хати. Хтось до заліза, поснідаємо зараз, хтось до заліза, хтось до дров, хтось кудись. І день має нам удатися.
Красота маленька. Отак. Красота маленька і красота велика. Оцей цикламен у нас вже цвіте від грудня місяця. Уже березень, вже сьогодні 8 березня, він тільки по чуть-чуть, по чуть-чуть, по декілька квіточок починає скидати цвіт. Але в загальному цвіте дуже гарно. Так що всім гарного дня, позитивного. Я пішла.